Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Марічка. Я розкажу прогноз погоди на 30 червня. У Тернополі 30 червня упродовж всього дня погода буде похмурою, без опадів. Температура повітря вдень плюс 25 градусів, а вночі 18 градусів тепла. На Тернопільщині 30 червня вдень на небі з'являться хмари, які ввечері повинні розсіятися. Без опадів. Температура повітря вдень 26 градусів тепла, а вночі плюс 16. Передаю привіт моїм подружкам Марійці та Сніжані. Бажаю всім мирного дня.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.